Любі друзі, ранкове годування кроликів. Невеличкий огляд. Ось ми вже величенькі. Очікуємо переселення в нові помешкання. Вже нам з мамою тісно, або мамі з нами тісно. Дівчатка, яким вже по, по, по півроку вже теж їсти просять. Зараз їм зерна та насипемо сінця. Водичка в них є. Ну а батько у нас без змін. Живе по сусідству з дівчатами. Будемо годувати, ось принесли сінця. Ось свіженького цьогорічного. І погодуємо. Ще у нас два хлопчика на вулиці в клітці. Ми їм також дамо поїсти. Ну, а козенята, щоб дуже не орали, поки я знімаю відео, я їм впхнув сінця. Що ти дивишся на мене? Бачиш? Манюня їсть. Ти. Ти зніматися хочеш чи що? Що таке? Що, що ти махаєш головою?